Сьогодні 2 березня 2025 року. Неділя, 6 година 33 хвилини. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. А мародерам, які вважають себе українцями, яких відселюють ці незаконно збудовані багатоповерхівки в центрі міста Кременчук Полтавської області, показують, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо вони завдяки своїм корумпованим зв'язкам і награбованим грошам руйнують психічне і фізичне здоров'я тих людей, які їм заважають брехати і красти, і перетворюватися з мільйонерів в мільярдери. 71. Важко. А що зробиш? Легко тільки брехати, зраджувати і красти. Забирати чуже.
Все те, що не так лежить, все те, що можна забрати, це робити легко за допомогою продажних корумпованих держслужбовців, які досі працюють в нашому місті і області. І за допомогою яким, що скажуть, те вони і зроблять. І за допомогою наркозалежних рабів, які, на жаль, звикли працювати за їжу.